Погнали. Так, все як розповідали, наш курятник на три четвертих пустий. Ця частина сухесенька, чистесенька. Далі в нас є наші курчата, які відгороджені спеціальним таким термобар'єром. Можеш зняти, яка в нас тут чистота, красота. Як бачите, цю частину ми повністю обробляємо антисептиком, закрашуємо вапном для того, щоб було максимально стерильно і не було ніякої інфекції. Ну, також далі наші хлопці дійдуть, допрацюють всі стіни, стелі, щоб все було так максимально біле. І зайдемо, покажемо, як виглядає черговий період. Отакі термоштори. Поїли та сплять. І так підросли, відкрили далі, далі, далі. Вся наша курочка тримається на такій правильній підстілочці настоящого сіна. Ніякої клітки, ніяких там ГМОшок, взагалі ніде нічого, нічого, нічого. Все максимально чітко. Да, так виглядає лінія поїння. Е, все в нас розведено під стелею, спускається вода, раз поступає. І також поїлочки з каплевловлювачами. Попередні власники зробили отакого формату вентилятори, але вони замалі, прийдеться перероблювати. Поточний вентилятор у нас двадцять п'ятка, навіть тридцятка, його мало. На наших всіх остальних курятниках діаметром вони дев'яносто сантиметрів, а то й метр, тобто дев'ятсот тисяч міліметрів, ну, прям в рази мощніше. Але це, знаєте, все приходить з досвідом, з помилками. Але я вам скажу так, головне не боятися помилятися. Треба помилятися і треба просто робити роботу, проводити роботу, роботу, прогресувати. Якщо не прогресувати, не розвиватися, ну, тоді нічого не буде. Так що не жаліємось, працюємо далі.